Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію. і Що Фінляндія це розсадник фашизму? Абсолютно так само вона розказувала перед тим як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це же Бендера, це вся ця, ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують на то, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальські коридори, ці країни Балтії. Але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад я Записував відео про те, що а, готується готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і а, Польщі зараз. І там повністю вистроєні а, війська НАТО. Америка вже переименувала свій а, міністерство оборони в Міністерство війни. Давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, і що вам цій ситуації всі діляться людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає. Наступним чином. Отже, я не думаю, що війна Йде аж прям в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах Там Балтії. Це точно 100%. Якщо ну ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон на, з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння, військових і так далі. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самоліти, і, і квадрокоптери їхні. Вони що не замічають, а як українська фура заїжджає, так замі... замічають. Ну ладно, упустимо це. Це все рівно робиться не без російської руки, щоб ви розуміли, російська колона, п'ята колона, вона і всюди, в тому числі і не таможні в Польщі. Всюди, Всюди Ця рашка, блін, потикалась. Того я кажу, переходьте на українську мову. Бо російська мова це просто один з основних інструментів, як може за вас а, братися і маніпулювати Росія. Щоб русський народ вас треба спасати Народ. рад. Поняла? Отака От історія. Отже, а, Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндії? Її офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже Фінляндії. Що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мату. Дуже хвилює, що у нас в Фінляндії. Живіть там своїм життям. Ні. Бо в Фінляндії теж є русський народ, який там розвиває на руссках, їх теж типу, треба спасати. Ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою, звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусію, Латвію, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони НАТО. Що нам чекати? Чекати точно заводова.